Що доля хоче показати вам саме сьогодні? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Король мечів підказує, що сьогодні доля хоче показати вам можливість ясного, логічного мислення і прийняття рішень, спираючись на розум і досвід. Це час для раціонального підходу до ситуації, де важливо використовувати свій інтелект і мудрість. Долати труднощі варто за допомогою чіткості, прямоти і вміння контролювати емоції. Перевернути колесо фортуни хоче сказати, що зараз ви перебуваєте в періоді нестабільності чи змін, і вам важливо бути готовими до того, що ситуація може не розвиватися так, як ви цього планували. Можливо, вам доведеться зіштовхнутися з непередбачуваними труднощами або затримками, що можуть нести невизначеність у ваші подальші плани. Перевернутий ієрофант підказує, що вам варто звернути увагу на свої власні переконання і бути готовими змінювати свій підхід до ситуацій. Доля нагадує, що інколи вам варто відмовитись від звичайних практик і слідувати внутрішньому поклику, навіть якщо це виглядає неприязно до звичайних норм. Ці три карти підказують вам, що доля хоче показати вам, що сьогодні важливо зберігати спокій і використовувати раціональний підхід до ситуації, навіть коли вам здається, що обставини змінюються не на вашу користь. Можливо, ви стикаєтесь з нестабільністю чи несподіваними подіями, які кидають виклики вашим переконанням або звичним шляхам.